Доброго дня, шановні бродівчани, бродівська громада. Сьогодні до нас завітала команда е, міста Стрий на чемпіонат області по волейболу серед чоловічих команд. Це є сезон дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій. Команда Стрий – це є один з лідерів нашої групи. В нашій групі, ну, всього приймає участь в області вісімнадцять команд, в нашій групі дев'ять команд. За результатами ігор в групі буде видно, хто вийде грати за перші місця, хто за п'яті місця. Ну, на даний час в нашій групі лідирує це Броди, Сокаль і команда Стрий, яка сьогодні приїхала в гості. Ну, надіюся, наша команда сьогодні покаже гарну гру. Ми, надіюся, переможемо. Так що всіх запрошую глядачів приходити на ігри, коли вони відбуваються, реклама проходить, вхід безкоштовний. Так що чекаю вас всіх на, тут, на волейбольному майданчику.
Зараз знаходимося в такому стані, що якщо гарна наша перемога і все буде добре, то ми можемо перейти на перше місце. Команда налаштована дуже сильно в такому бойовому настрою. На даний час чемпіонат у нас проходить з однією поразкою і з п'ять виграшем. Команда вся молода, найстарший дві тисячі другий рік, а решту половину команди ще школярі, де грають на чемпіонаті області серед дорослих. І всі чекаємо перемоги, і я думаю, що ми переможемо. Тільки Стрий і тільки перемога.